Держава вже не виплачує п'ятнадцять мільйонів родинам загиблих військових. Кажуть, нібито цю допомогу скасували або заморозили.
Такі чутки поширюються кілька місяців, і багато людей через них хвилюються. Насправді, держава продовжує надавати виплати, але процедура займає час, бо документи ретельно перевіряються. Тож розберемося, як працює механізм виплат відповідно до законодавства і що насправді відбувається.
Інформація про зупинку виплат або призупинення на деякий час виплат п'ятнадцяти мільйонів гривень у зв'язку з загибелью військовослужбовців не відповідає дійсності. Виплати як проводились, так і проводяться на даний час. Виплата п'ятнадцяти мільйонів гривень передбачена постановою Кабінету міністрів номер сто шістдесят вісім від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Виплачується членам сім'ї загиблого п'ятнадцять мільйонів згідно поданих заяв членів сім'ї і відповідних документів, які передбачені цією постановою та наказом Міністерства оборони України номер сорок п'ять. Дружина може звернутися в будь-який е, територіальний центр комплектації, в незалежності від реєстрації, проживання е, і так далі. Але з метою більш оперативного реагування бажано звертатися до територіального центру комплектування, звідки був призваний і де був, знаходився на обліку військовослужбовець. Військовослужбовець має право скласти особисте розпорядження. В цьому випадку п'ятдесят відсотків від належної до виплати суми призначається згідно його особистого розпорядження. Це, так би мовити, своєрідний заповіт. Інші п'ятдесят відсотків в такому випадку будуть розподілятися між членами сім'ї, які мають право на отримання допомоги, рівними частками. У разі, якщо військовослужбовець не складав особистого розпорядження за час своєї служби, то вся сума п'ятнадцять мільйонів розподіляється рівними частками на всіх членів сім'ї, які мають на це право. На початку дії постанови у двадцять другому році сума виплачувалася однією платежем. На даний час після призначення виплачується перша частина у розмірі однієї п'ятої від суми призначення. Інша сума виплачується рівними частками протягом сорока календарних місяців. На даний час внесені зміни в порядок виплати по військовослужбовцям, які загинули після першого вересня, то виплата буде проводитися протягом вісімдесяти Місяців.
Виплата у п'ятнадцять мільйонів збережена та діє. Її передбачає постанова К М У номер сто шістдесят вісім. Сума розподіляється між членами сім'ї після офіційного підтвердження загибелі під час бойового завдання. Жодних рішень про скасування чи заморозку немає.